Захист шиї від MOLLI. Зараз я розкажу і покажу, як її інтегрувати на вашу плитоноску. Значить, беремо плитоноску, знімаємо плечові лямки з неї ось таким чином. Щоб було зручніше, я відстібну один край і погнали. Вставляємо під одну плечову стропу і також робимо з іншої сторони. Ось так. Раз. Поправили. Так, щоб зручніше вам було під свій розмір, потім треба буде відрегулювати. Закрили. Беремо передній горжет і продягаємо його сюди в маляху. Висоту потім підлаштовуємо кожен під себе. Все, зафіксували. Вдягаємо наше спорядження. Є. І закриваємо горжет. Висоту горжета можна зробити вище, нижче. І основної частини теж її можна вверх-вниз ще передвигати. Зручно, нічому не заважає, в шоломі теж буде достатньо зручно пересуватись в цьому горжеті. Захист шиї від MOLLI.